Привіт! Поговоримо про програму лояльності у додатку «Консультант». Зараз продемонструю, як перейти в розділ «Програма лояльності». Натискаємо логотип з подарунком. Бачимо два варіанти – користуватися додатком безкоштовно або отримати гроші на банківську карту. Розглянемо перший варіант – користуватися додатком безкоштовно. Натискаємо «Користуватися безкоштовно». За кожного нового користувача, якого ви запросили і який проконсультувався, ви додатково отримуєте безкоштовну консультацію. Для цього необхідно скопіювати лінк нижче та надіслати другу за допомогою будь-якого месенджера. Коли друг реєструється, ви отримаєте безкоштовну консультацію у додатку. Існує також другий варіант – це отримання грошей на банківську карту. Повертаємось до розділу «Програма лояльності». Обираємо «Отримати гроші». Ми даруємо по долару за кожну людину, яка завантажила додаток за твоїм кодом запрошення та зареєструвалась. Нижче зазначені умови, які необхідно виконати, щоб отримати кошти на банківську карту. Для цього також необхідно скопіювати лінк нижче та надіслати другу за допомогою будь-якого месенджера. Заробляйте за допомогою додатку «Консультант».